Так, подорожуємо Буковицею. Канатна дорога, прекрасні гарні краєвиди. Перед нами там вдалині Трускавець. Он такий біленький це Ріксос Прикарпаття. Тут канатна дорога, туристи спускаються вниз, в них дуже багато вражень. А тут перед нами Борислав, район Тустаневичі, один із самих найстаріших, до речі, сіл колишніх. Е, називалося Шляхетне село, колись тут дуже багато було солі, так, жило людей, сіль приносила прибутків, було дуже багато багатих людей. І, кажуть, тут пролягав оцей із Дрогобича, який вдалині видно соляний шлях, як тоді казали, шлях на Угри. Тобто е, в Угорщину, в Західну Європу, кажуть, десь він тут проходив, потім ішов через фортецю Тустань, а пізніше в Тустані знайшли, в Тустановичах знайшли, вірніше, величезні поклади нафти. Тобто це саме таке багате село. Там, до речі, і церкву видно, так, Преображення Господнього, тисяча дев'ятсот восьмий рік. А вдалині видно місто Дрогобич. Друге місто, до речі, на Львівщині, там є і церква Святого Юра, ще з середини сімнадцятого століття розписана, занесена в реєстр ЮНЕСКО. Там є соливарня, яка до сих пір працює, там є і площа ринок, <laughs> ратуша, так, і, ясне діло, є саме найстаріший костел Святого Бартоломея. А ми з вами подорожуємо, подивіться, канатна дорога. Вона була тут встановлена дві тисячі вісімнадцятого року. Так, спочатку відкрита була як гірськолижний комплекс, а потім встановили канатну дорогу, і вона працює круглорічно. А зараз зверніть увагу, вдалині буки, щоб ви знали, буки – це єдині дерева, які восени мають такий темно-бордовий колір. Якщо будете їхати і побачите такий темно-бордовий колір, це наші буки, бучини, як місцеві жителі їх називають. А тут, до речі, дуже цікава річ, це так звана зона перешкод. Річ у тім, що тут побудована вже, ну, правда, недокінчена, е, траса для гірських велосипедистів. І це буде зона перешкод, навіть будуть проводити, до речі, міжнародні змагання. Он там дуже гарно видно, оця траса.
Так, а тут видно ці пушки, що взимку стріляють сніг. Тобто взимку можна приїхати, тут на лижах покататися. Там такий місточок є, до речі. І фінішувати вони будуть десь там внизу. Там також, до речі, побудована зона перешкод. А там внизу е, буде готельчик. Там, до речі, і кафешка взимку працює, а внизу дуже гарно видно. Це також комплекс Буковиці входить.